1874 році англійський хімік Чарльз Ромлі Райт синтезує діаморфін – героїн. У пошуках альтернативи морфіну, яка б не викликала звикання, Райт експериментував із поєднанням морфіну з різними кислотами. Він кип'ятив морфін з оцтовим ангідридом на плиті протягом кількох годин і отримав більш потужну ацетильовану форму морфіну. Але слава до цього препарату прийде тільки 10 серпня 1897 року, коли інший хімік, вже німецького походження Фелікс Гофман, працюючи в лабораторіях компанії Bayer, буде повторно проводити досліди з діацетилморфіном, і вже у 1898 році керівник дослідницького відділу Bayer Генріх Дресер заявив, що новий препарат має героїчну силу, і це було не випадково. Дресер вважав діацетилморфін справжнім проривом з кількох причин. Він діяв набагато швидше за морфін, миттєво вимикав біль, здавався чистішим і безпечнішим, а перші спостереження вказували на менше сонливості та нудоти, ніж від морфіну. А також в той час існувала переконлива думка, що новий препарат може допомогти людям позбутися морфінової залежності. Саме тому в рекламних матеріалах Bayer героїн позиціонувався не тільки як потужний анальгетик, а й як ліки проти морфінізму та опіумної залежності. Назва походила від німецького слова «героїчний». Це мало підкреслити виняткову силу та надійність препарату, який, на думку тодішніх науковців, міг стати універсальним інструментом для лікарів. У ті роки його активно застосовували в медицині. У Відні його призначали при туберкульозному кашлі. Німецькі лікарі у 1902 році писали захоплені відгуки про його дію при хронічному бронхіті, а військові лікарі використовували його як допоміжний засіб зняти біль. На той час препарат сприймався як рятівний винахід, здатний зупинити напади кашлю буквально за секунду, вимкнути хронічний біль, істерію або побороти залежність від інших опіоїдів. І перші згадки про зловживання та тяжку залежність, звісно, прийдуть значно пізніше. І ось тут нам потрібно